Вітаю! Покажу вам сьогодні ще інший куточок саду, в якому теж <clears throat> багато злаків, декоративних трав і злаків. На вулиці за парканом <clears throat> ось дорога, ось садочок. Паркан ви бачите. Так рослинки виглядають на середину вересня. Миколаївщина, степова зона. Так, тут посаджені трояндочку в переміжку з, в основному, з злаковими декоративними травами, ну і ще трішки всіляких кущиків. Все ж таки осінь — це час, час злаків. Додають вони саду, ось такому саду в природній формі, в природньому стилі, додають саду краси. Каріоптеріс, койде квіточки троянд. Вони, до речі, ще зайдуть. У нас ще тільки середина вересня, майже всі троянди ще видадуть гарнезну осінню хвилю квітування. Вони у нас полюбляють, коли восени стає прохолодно і рясно квітують. Трішки вам загальний план для розуміння. Це, ви бачите, клематис, клематис, літній сніг. Доволі декоративно він, так? На кінець сезону це його відквіт. Хочу вам показати. Це той сорт клематису, який доволі декоративно виглядає весь сезон. Тому що я вам далі там пізніше покажу клематиси другої групи. У нас просто спікаються, листя повністю стає коричневим, не надто гарно виглядають. А ось цей клематис, бачите, пейзажно виглядає в саду, гарно навіть після відквіту. Тут у нас а, лисохвіст, пенісетум Red Hat. Йому тут трішки не вистачає, а, не вистачає поливу йому завжди. І він І він, як бачите, трішечки у нього і листячко підсохше, і а, колосочки його такі дрібнуваті і невисокі. Взагалі це дуже потужний сорт. У нас було декілька великих кущів редхеда, огромезні кущі з високими колосками, але ну, вони були посаджені в іншому місці. А цей кущик тут, я бачу, йому не вистачає вологи. Так, ну що, пройдемось трішечки по цьому куточку, трішки вам розкажу. Тут маленька трояндочка баронеса, це ще зовсім маленька, їй треба наростати. Але ось класичне поєднання блакитного з ніжно-рожевим мені до смаку. Зелений, блакитний, рожевий. Це у нас каріоптеріс, красень кущик. Тут у нас е, куничник, куничник е, діамантовий. Він зараз почне, тільки починає свої колосочки викидувати, ще їх не видно, потім вам його окремо покажу, бо е, колоски волоті у нього ну, дуже декоративні. Красний сорт. Гарно, от подобається мені, коли на вітру а, злаки ось так колихаються, додають вони такої повітряності, краси. Тут у нас невеличкий якийсь карликовий сорт міскантуса, я не знаю його назви. Він прийшов пересортом, але він мені дуже подобається тим, що невеличкий. Я його пересадила на ось це місце, де мені дуже підходить, що він невеличкий. Красень сорт по сезону і далі пізніше, коли розкриє свої е, волоті. Дуже гарний сорт, подобається мені. А це монстрик, монстрик лисохвіст, е, Фокстрот. Принаймні він прийшов з такою назвою. Я не певна, що це фокстрот. Він, до речі, майже у мене не викидує колоски. Це дорослий кущ, а колосочків він викинув лише одного разу. Не хоче він їх викидувати, але мені це подобається, бо кущ, як бачите, дуже декоративний. Він величезний. Тут Не знаю навіть, як вам сказати, ви так візуально, мабуть, бачите, що кущ величезний. От він величезний. І дуже-дуже мені він навіть без колосків подобається. Він свою важливу роль відіграє в красі, в красі цього куточку саду. Тут у нас також посаджені маленькі троянди, койде, будуть ще підростати. Їх час іще не прийшов. Красень сорт міскантус Little Zebra. Його краса пізніше трішечки буде розкриватися, коли він колоски свої викине. Він трішки пізніше їх викидує. Але й так, по сезону він гарненька, така полосата кулька, яка постійно збільшується в об'ємі. Красень. Трояндочки. От класно виглядає, що злаки і койде ось квіти троянд. Вони зараз не надто рясно квітують, а ось так пейзажно гарно. Там, там, там вкраплення яскравої фарби на фоні пшеничних колосків і зелені злаків. Подобається. Тут у нас ось куничник овердам, невисокий і вузенький. Це у нас дуже достойний сорт троянда Самаритан. Дуже працьовитий сорт весь сезон. Працьовита, працьовита, гарнющий, достойний сорт. Це красень, красень сорт міскантус. А, міскантус Red Chief. Їх, до речі, три кущика маю. Ось далі у вас, бачите, ось там теж Red Chief. Красень, він дуже достойний сорт. Коли сорти себе гарно рекомендують, я, я волію їх розсаджувати. Деякі злаки, які мені м, по тим чи іншим характеристикам не подобаються, я більш не за різноманіття, а за, за достойні характеристики. Тобто хай вони будуть краще достойний сорт три, чотири, а то й сім кущиків, чим, чим всякі різні, але не всі достойні. Тут розрослись ці красені Red Chief, далі їхні, їхнє листячко буде забарвлюватись. На осінь він таку листя приймає дуже гарну фарбу. Ще рано йому, але далі вам покажу.
Так, це у нас карликовий міскантус Дронін Інгрід. Зазвичай він вище, але якось два сезони він, він зовсім маленький, ну зовсім карликовий. Можливо, спекотно йому в нашому регіоні. Я бачу, що цей сорт міскантусу, ось бачите, припікається його листячко, хоч він і під крапельним поливом. Припікається він і добре припікається, висоту колосочки не набирають. Мабуть, все ж таки в нашому регіоні йому доволі спекотно. Ну, але все одно гарненький. Я його теж розсадила, але бачу, що не зовсім для нашого регіону. Мабуть, все ж таки в менш спекотних регіонах він і вище наростає, і ширше, більш йому комфортні умови. Ось, до речі, хочу вам розказати про... Там ось в далечині ви бачите знову Карл Форестер. Їх багатенько в саду, бо достойний злак. Ось тут красунечка, яка мені дуже прийшлась до смаку. Весняна посадка. Не знаю, чи передасться колір. Софія Луїза. Величенький кущик такий наростила. З весни не кожна першорічка ось так наросте. Не боїться нашої спеки, взагалі не боїться. Довго тримає квіти, гарнющий колір. І листячко, як бачите, чистеньке. Сподобався сорт. Першорічка, але вже себе показує. Ось що хочу вам показати. Дуже я люблю просо. От дуже люблю. Але маю цей сорт давно. Назву, у нього дуже складна назва, я її не вимовлю. А, розчаровує він мене щороку. Я обожнюю його колоски, волоті, китиці, не знаю, як їх назвати, це хмаринка. Він вживу, ну вони гарнезні, зачаровують мене. Але сам кущик, сам кущик розвалюється. Минулого року якось він ще, я ставлю йому кущетримач, і він більше тримав форму. Весь сезон минулого року тримав форму. В цьому році ніяк. Навіть в кущетримачі, ну він тут для нього, звісно, треба вищий. Але все одно розчаровує мене, ще буду думати, що з ним робити. Але з цього місця, мабуть, буду прибирати, бо візуально, візуально це не дуже гарно виглядає, коли рослина розвалюється. Люблю, щоб рослинки, як троянди, так і злаки, і інші кущики самі себе тримали. Щоб не ходити біля них, не підв'язувати, не, не, не займатися ось цим всім.
Тут красуня, красуня яскрава мелусіна. Гляньте, яка ж вона яскрава красунечка. Троянда в неї, коли вона заквітовує в першу хвилю, в неї квіти дуже схожі на камелії. В неї дуже незвичний такий коралово-лососевий колір. Красуня троянда, вона в нас посаджена в іншому куточку саду і вже дуже дорослий кущик. Але там її не дуже видно. Тому придбали дубль, обрали для неї почесне місце в центрі куточку саду. Ось бачите, тут їй це широчезна, це буде дуже широка, велика троянда. І бачите, виділили їй багато місця в ширину, вона його легко закриє. В неї вона підросте, це ще маленький кущик. І вона легко закриє. Чому в центрі? Тому що вона яскрава. Яскрава красуня, кущ гарнезний, широкий, гарний габітус куща. Це буде широчезна куля, яка сама себе тримає і яскрава. В центрі куточку саду те, що треба буде. Вона зараз, бачите, навіть малявочкою восени і то свою роботу робить, справляється. Так, що у нас тут? Тут у нас розрісся якось в цьому році не дуже кизильник. А, треба щось з ними думати, обрізати, формувати. Якось не подобається мені вже, як він виглядає. А ось оце поєднання, ну, дуже мені до смаку. Барбарис. Це маленький кущик барбариса Golden Ring і перовськія. Це карликова перовськія. Маленька. Барбарис, звісно, підросте. Довго наростає цей кущик. Має бути красень великий. Повільно наростає, на жаль, хотілося б швидше. І ось поєднання злак, бордовий барбарис і блакитна перовськія мені подобається. Ось там вдалечині ви бачите красуню Омаж Барбара, троянда. І знову ж таки куничник Карл Форестер. Омаж Барбара дуже достойний сорт. Бачите, в неї червоний такий а, оксамитовий, такий театральний колір. <laughs> Таке драматичне щось в ній є. Дуже достойний сорт.
Так, тут у нас посаджена <laughs> однорічна айстрочка. Хотілося мені яскравої фарби. Однорічна, пухнаста. Вона тимчасова тут, вона однорічна. Цієї осені буду садити сюди інший саджанець на постійне місце. А поки айстрочка. Ось тут ось так. Ой. Це міскантус або стріктус, або жираф. Їх тут два. І знову ж таки, вони мали бути о, різні сорти, і я не знаю, хто з них хто, бо я бачу, що вони абсолютно однакові. Тут посаджені мускусні троянди на передньому плані. Такі монстрики красені. Heavenly Pink і Букаву. Осінній сад. Квітів троянд зараз небагато, але їх добре, вони добре проглядаються і поєднуються з травами. Це міскантус Morning Light. Такий він цікавий. У нього дуже-дуже тонкесеньке, тоненьке листячко і такий колір сірий, більш сірий, навіть не зелений, а такий сірий-сірий колір у нього. Так, це ось з цієї сторони, як воно все тут виглядає. Ось таке. Цей куточок саду, останні дві лінії ще трішки недороблені. Теж було багато пересадок. Ще треба чекати, щоб воно донаростало. Тома ж Барбара, красуня. Її звідусіль видно. Червона краса. Так. Щось я зайшла зовсім в тінь. <laughs> Ось тут є така красунечка, маленька трояндочка, Світ Блонді.
Ніколи раніше не думала, що мені сподобається отакий колір і отака форма квітки. А мені ну дуже подобається. Ось багато м, фото не може передати всієї краси троянди. Деякі троянди потрібно ось бачити вживу, щоб зрозуміти, що от, от, оце ваше, що воно вам подобається. Я розумію, що це буде красень сорт, біля якого я буду постійно кружляти. Подобається мені навіть те, що вона ось розкриває серединку, її віки. Мені до смаку. Так, з цієї сторони, як воно все виглядає. Так, це ми підійшли ага, до Белли Ді Тоді. Вона працівниця така в цьому році. А, все спекотне літо квітувала. Так вона зазвичай так в неї є перерви в квітуванні, заходить на хвилю, а в цьому році, незважаючи на спеку, і квітувала, і квітувала, і квітувала. Гарнезний сорт Белла Ді Тоді. Міскантус Red Chief. Треба буде його пізніше вам показати, бо він змінює фарбу. Така осіння в нього дуже вдала фарба. Єдиний жовтолистий барбарис, який залишили на вулиці. Теж він також підгорає, але і з-поміж інших непогано тримається. Бо жовтолисті пухиреплідники, жовтолисті барбариси не витримують нашу південну спеку. Я раніше думала, як таке може бути. Якби жовтий сонячний колір, я думала, що вони навпаки до спеки більш стійкі. А не витримують вони. Бордові витримують спеку, а жовтолисті, ну, дуже ніжні. Печуться страшне. Пухиреплідники я забрала жовтолисні в напівтінь. Інший жовтолистий барбарис у нас також в тіньочечки сидить. І лише цей залишила на сонечку. Ну так, доволі непогано. Це сорт Golden Torch. Доволі непогано.
Не надто гарно, але якби додає пейзажності цьому куточку, особливо весною своєю яскраво-жовтою фарбою. Ну і на кінець сезону доволі прийнятно виглядає. Це у нас знову ж таки Red Chief і красень, красень Самаритан. Це працьовита трояндочка. Little Zebra наразі така цікава. Вона скоро викине свої колосочки і зовсім змінить, зовсім змінить свій зовнішній вигляд. Ще підійду, покажу вам Емільєн Гійо, якщо зможу показати його колір. А, ці квіти вже, їм уже майже два тижні. Довго тримає квіти, дуже довго. Красень яскравий, яскравий, яскравий красунчик. Восени також квітує.